Показую детальніше дзиґа кубик. Він іде ось у такому чохольчику, тут лежить інший червоного кольору, він так надійно закривається і можна зручно брати з собою. Він складається з трьох деталей загалом, ось таких ось, і ось це крутиться як дзига саме по собі. Але основна його фішка — це саме коли він зібраний, коли це кубик, воно тут на магнітах, тобто воно е, доволі надійно кріпиться, але не, нічого з ним не станеться, не вивалиться. І ось так ось він може крутитися реально нескінченно, по кілька хвилин, хвилини дві він точно може крутитися. Е, розкручувати його дуже просто, просто пальцем крутнути, але він дуже-дуже-дуже довго тримає саме ось таке положення.